Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні портал «Акцент» зранку завітав до одного з найулюбленіших місць відпочинку запоріжців, а саме Передаточинського кар'єру, який розташований у промисловій зоні Шевченківського району. Місцеві називають це місце, де я саме зараз знаходжусь, Блакитна лагуна або Запорізькі Мальдіви. Через те, що тут є залежі каоліну, це біла глина, і вода тут має блакитний колір. Зараз тут ще є одна маленька затока. Там можна побачити, наскільки красиво це виглядає. Сьогодні дев'яте вересня, зараз близько сьомої ранку. Зараз тут немає жодної людини, окрім мене. В серпні місяці, здається, на початку серпня, місцевою владою було заборонено купання в кар'єрах та ставках Запорізької області. Але навіть попри заборону тут купалися люди, хоча поліція їх не пускала. Зараз йде димка над водою. Не знаю, чи можна буде її побачити на відео. А, так, певно, нам можна буде побачити. Ось така краса сьогодні зранку у Запоріжжі.